Всім привіт! Сьогодні я буду грати Garr's Mod. Я бачу, що вам він дуже сподобався. О. Не зважайте, то всі наші моди. Ну, мої і Сашині, коротше.
Помилки, помилки, помилки. Е, воно все одно загрузиться, бо там ще оці от дві крапочки.
Давай, давай. Ух, мене лагає.
То, то не лагає, то воно так грузить. Воно так завжди грузиться.
О.
Ось. Так, нагадай, нагадай, яка там Q, щоб.
Yeah, boy! Q.
Так, N P C.
Кур. Half-Life, чекай.
N P C, щоб як там його, щоб.
Тебе не чую. А, не забувайте ставити лайки і підписуватись.
Та ця штука, Гоша, зараз не робоча, в неї, нею можна вселятися. То треба якогось чела заспавнити.
А, чекай. А чого я ходити?
Q. Q. І N P C.
Давайте. Диві, не забувайте ставити лайки і підписуватись.
А в Гоші тут є апгрейджені.
А я. А я зараз деко.
О, Титан Камерамен апгрейджений, я зробив армію апгрейджених.
У, блін, я забувся.
Ти забувся виробити ту штуку. Так, все.
Окей.
Z, щоб видалити. Все, давай.
Так, давайте.
Ні, став апгрейд, апгрейджений. Ем, ну, конечно, це апгрейд.
Давайте.
Во, спікермен Титан апгрейджений. Давай.
Ай, блін.
До речі, G, щоб, здається, щит відкрити. G. G нажми. Да. Згадав, я пам'ятаю це.
Але вони тебе не чують.
Ти, ти.
У мене щось не так.
О, до речі, ще пушкою можна, здається.
Да, дивіться, ща. Ща, щас. Нач. А чого в мене W не працює? Не там, не там. Працює. Чекайте.
R P G сім.
Дивіться!
Угу.
Туди! Ладно.
V, щоб літати.
О, не то.
V.
Окей, я в курсі. Ауч. Угу. Щас заспавним декого. Чекайте. Окей, зараз спавним.
Клокменів я не знаю, хто поки.
О, Титан. Ні-ні-ні, Гоша, дивись.
Опа. Ой, це, це все не надо.
Це оці ось.
А де? Куда він?
От, почекай, отут. Отут заспам. Отут. Чела якогось. Наприклад.
Алло.
А, ні. Та. Да, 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 да. І... Ну, ладно, його не можна.
Ладно, давайте зараз почекайте. М. О, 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 о.
А ти армію камераменів, до речі, зроби.
Давайте поставимо три титана.
Це
І він буде би- битися.
тільки його переставив цього.
Давайте перше подивимось на битву.
Включити ін- інтелект, а агритись на гравця не надо. До речі, ще постав камераменів в купу, типу тівіменів ще в нас є, здається.
Дивіться, ми. з-
Ну, але краще камераменів тільки, бо в нас лагають з тівіменами. Буває.
Це я що? Це я роблю, щоб ви розуміли, щоб не вмерти.
Ну, але якщо навіть спам...
Ого.
Ні, цього не спам. Давай. О, до речі, великого заспам. Що за мільярд?
Двох.
Одного.
Окей, давайте одного.
І давай ще тівіменів двох.
Давай. О, почекай.
Видаляй.
Почекай.
Все, так, а тепер камераменів. мо- Е, до речі, відсунь його до того. І камера... Я закачав. Можу закачати слабеньких.
Так, давайте сюди.
Чекай, в тебе ж музика йде.
Це.
Все.
Все, всім все продовжуємо, нічого не було. Коротше. М, Ще спікера, і я заспавню, мабуть, де він? От скібіді тойлети. Вот такого тойлета. Це дуже жорстко, якщо. Ну, давай це. Ой, спікер. Оп. Оп, оп, оп.
Алло, я зарядити його що не можу.
Skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi double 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 yes yes skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi double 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 yes yes skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi double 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 yes yes skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi double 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 yes yes skibidi dop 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 dop.
Чекайте. Oh my God, я не можу втілити. Ой, видалити. Ау. Короче, давайте поставимо ша спікермена Титана. Ну, він, мені здається, його швиденько вироблять. О, нарешті в нього текстура нормальна. Давайте ввів підлетимо. Чекайте, давайте. Підлетимо. А, так не працює, коротше. Ви видно, що я три титан. Е, ем, три титан вбив. Ніфіга? Мертвий. Всіх видалю. Дивіться, а зараз ми будемо декого спавнити. Я, наприклад, ой, вимкнути штучний інтелект. Я заспавню пару. Уй, а, це їхній недо... невеликий титан. Їх не має бути ж так мало челіксів.
Ще давайте поставимо кого от цього. Вас багато. А я сам буду титаном. А що? Оу. Сорян. Оу. Я тут нечайно, блін, половину тих лукменів. Але то нічого. Ща, почекайте, летимо сюди. За ними дивився сніпер. Де він, снайпер цей? Я його не можу знайти. Ну, декілька, коротше. Це була вся... Це був розряд тих м'яких тих чувачків. Розряд тойлетів. Туди навіть прийшов. Я не буду спавнити цього. Може, тільки в кінці відео. Або якщо ви наберете мені на каналі хоча б сто підписників. І ще не забувайте ставити лайки, підписуватись. Але я зараз почну битву. Оу, вибачайте за таке. Чил. Ну куда ти втік? Я його, як там. Куда ми валим? Та вбий його нарешті. Ні. Видаляємо всіх. А до речі, мені цікаво, що будуть зі мною робити, коли я ви... Що? Ой, слабачки.
Я крису. Якщо... До речі, без модів оце було моїм найулюбленішим, щоб ви розуміли. Скільки у вас цікава хпшка? Я не дуже хочу до вас падати. Ага. Алло! Алло, якось перезарядитись не. Ну ладно, зайдемо. О. Є електрична дубинка. Чил. Ні, електрична дубинка. Чилікси. Будиш. Окей. Окей. До речі, тут є ще інший вид пістолета. А де він? Ну, це не пістолет. Чого вони їм нічого не роблять? Дивіться, гарна зброя проти цих чувач комарів це електро... Чил. Я ще вімкнув цей штучний інтелект. Я тут. Ауч, а хто мене Гігант. Ладно. Все, я всіх видалив. Окей. Давайте попробуємо дещо. Вмикаємо цю штучку. Ай, туганти. Вон зброя. F. Оу. Що я зробив? Алло, чул. Чул, забери цю фігню. На мною з ен пі сі-шок. Я, наприклад, з ен пі сі-шок поставлю переді мною спікера. Ой, як це дратує, що я... У мене там деякі кнопки переставлені. У мене деякі кнопки переставлені, тому чуть-чуть не, нелегко. Ой, та піди, йоу. Липал. Окей. Йолпала. Ну, ну, понятно, короче. Дивіться, ще. Ну, давай. Ну-ка.
А постав того камерамена.
Чекай.
З пушкою.
Дивіться. Алло, чого я його заразити не можу? Дивіться, ну тоді якщо... А де кара... камерамени? О, ді...
Оце да.
Ща. О, В. Е. Ночу.
То за нього заспавнити титана.
Ні. Давайте так, дивіться.
А ти заспавнив таких от великих титана камерамена апгрейдженого проти якогось таких.
А це... Ні, дивіться. О, не зважайте. Ні, нехай буде.
Ну видали!
Ну, зроби таких чотирьох е, і постав велику. І постав ряд отаких, і посеред, і е, ззаді посередині
Я не бачу нічого.
зі. Видали.
М, так. Дивіться, я зараз зроблю невелику армію. Може, іншого.
Ні-ні-ні.
Чекайте.
Ну давай.
Ща, давайте. Ой. М.
Другого, все, двох достатньо.
І давайте ще.
Декількох отаких от бойових.
Це звичайно.
Ну, звичайно. І одного титана.
І давай. Ні, я. Якого?
Ні-ні-ні-ні-ні. Камерамена одного.
Оце кого?
Ні. А м, самого першого. Да. Отут, тут, отут. Ну,
Все, дивіться.
і заспам проти нього Джимена і його інших тойлетів. Де тойлети?
Давайте де, де тойлет от.
От, е, заспам. От, ні, не цього, а мабуть.
М.
Де?
Опа, закинули. Дивіться, є. Ще буде один Джімен.
Давай швидко, оце от.
Давайте. Отака от. Давайте дивимось, за кого. Стоп, за кого ви голосуєте? Я, наприклад, за камеру. Блін. Що батя не може пройти?
Б'є.
Ти диш. Ну, чекай. Батю, не.
Ну тоді видаляй всі.
Ладно, все. Той, хто голосував за камераменів, програв.
Камерамен.
Бо я їм це вже. Коротше. Ладно, я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. І я ще обіцяв вам, що заспавнюсь.
Skibidi dop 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 dop.
Не зважайте, то в мене такі фігні є.
Наприклад, я заспавню найкрутішого. Тут це він. Дивіться. Не, просто по...
Клавіатура від R B G. R G B.
Ну, давайте. А. Короче, понятно. Але що вона робить, наприклад, з ба... з ба... з Титаном камераменом? Error. Алло, ну короче, ну це треба показувати на звичайних кам... камераменах. Навіть не таке. Декількох. Надіюсь, вони його, його не вироблять. Але востаннє, коли я грав, то він просто їх перетворював на, на курки. Блін, понятно, не працює. Я не забувайте ставити лайки і підписуватись. Всім па-па.